Вітаємо на каналі про погоду. Зима дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років в Україні очікується досить тепла, але можливі затоки арктичного холоду, тобто зниження температури. Середня температура повітря взимку буде на кілька градусів вища за норму у південних областях країни, на Закарпатті, а також на півдні Кіровоградської та Дніпропетровської областей. Середня за зиму температура тут коливатиметься від нуля до плюс двох. Найнижчі температури ймовірні на північному сході країни, а також на високогір'ї Карпат. Температура коливатиметься там від мінус трьох до мінус чотирьох і нижче. Кількість опадів узимку в Україні очікується в межах норми від дев'яноста до ста тридцяти міліметрів на рівнинній території та до двохсот міліметрів і більше у Карпатах. Прийдешня зима очікується не дуже суворою. Протягом трьох місяців буде більше теплих днів, ніж холодних. Тенденція така, що буде все більше періодів з теплими днями і все менше періодів з холодними. Усі світові прогностичні центри одностайні в своїх висновках. Температура повітря протягом найближчих місяців, як в Європі, так і в Україні, залишатиметься аномально високою. Цьому сприяє як посилення парникового ефекту, так і особливості загальної циркуляції атмосфери, які будуть характерними для цього періоду. Перший місяць зими буде тепліший за грудень попереднього року. В цілому, сезон зими почнеться не зовсім типово. У грудні середня за місяць температура повітря в країні може бути на один-два градуса вищою за нормою. Найбільші аномалії можливі на заході країни. У південному регіоні і на Закарпатті середня за місяць температура залишатиметься ще додатньою – біля нуля-двох градусів. Найнижчі температури у грудні ймовірні на північному сході та на високогір'ї Карпат від мінус одного до мінус трьох і нижче. Середній температурний показник грудня прогнозується на рівні нуля градусів. Максимум температури у грудні прогнозується двадцять дев'ятого числа. Він складатиме плюс сім градусів. Великої кількості опадів не очікується. Найхолоднішим зимовим місяцем в Україні буде січень. Середня температура цього місяця коливатиметься на рівні мінус п'ять градусів. Найтепліше буде тридцять першого січня з температурою плюс сім. Найхолоднішим днем буде двадцять п'яте січня, коли вдарять морози до мінус вісімнадцяти. Опадів в січні також буде небагато. В основному їх варто чекати у період з восьмого по двадцять четверте січня. Лютий буде відносно прохолодним. Середня температура місяця складе близько нуля градусів. Майбутній лютий обіцяє стати холоднішим за лютий двадцять четвертого року на чотири градуса. На півдні країни і на Закарпатті середня за місяць температура повітря буде додатньою від плюс одного до мінус двох градусів і вище, а на північному сході до мінус трьох, мінус чотирьох градусів і нижче. Опади очікуються, але їх буде небагато. Українцям доводиться звикати до нових трендів погоди на Новий рік. Новорічна погода в Україні вже не один рік відрізняється аномально теплими показниками і відсутністю снігу. У східних регіонах нашої країни тридцять першого грудня буде тепла погода, не нижче мінус двох градусів у нічний час. У центрі країни новорічна ніч буде вологою, можливі опади у вигляді мокрого снігу. Жителів Західної України ближче до новорічних свят зима радуватиме більш міцними морозами, а також новими порціями снігу. Для південних регіонів країни прогноз погоди на Новий рік обіцяє тихі та спокійні дні без морозу. У Києві на новорічну ніч очікується тепла і дощова погода.